Радіо UA Chicago Друзі. Зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю. Вітаю, моє шанування. Про популярні теми не кажуть, якому й без мене говорити. Я з урахуванням на вдумливість нашої аудиторії... Про менш популярне кілька слів скажу, бо вже тиждень обговорюється в Україні. Ну, насправді ця тема йде по ходу всієї війни з самого початку. Обговорюється уже, я не знаю, там 58, 158, 558 рекомендація чи так назвати це пропозиція, яка лунає постійно від західних наших союзників, цього разу, зокрема, від нової американської адміністрації. Рекомендація понижати, знижувати мобілізаційний вік в України до 18 років чи бодай до 21, зараз воно 25. Це завжди викликає таку хвилю губу, ну не обурення, це, це ж не добре слово. Такого якогось занепокоєння. Це така драстична тема, дуже знаєте така делікатна, бо йде мова про молоді життя. Хоча життя, як правило, не має віку, воно просто є і не має менш чи більш цінного. Знаєте, і з 25 років не починається знаєте, девальвація людського життя. Як там це такі умовні речі, ми ж все розуміємо. Взагалі вся тема пониження мобілізаційного віку. Я би сказав, вона є, ну і би нами не акцептована. бо ми не враховуємо в якби, логіку того, що в значній частині, там майже всюди, більше 90% всіх країн Заходу Конституцією, до речі, в Україні теж конституцією встановлений мобілізаційний вік, 18 років. Ну, здебільшого, основне це 18 років, десь 21. Ну, то в залежності від типу армії, контрактна там, і, і так далі. Тому, власне, і в цій логіці взагалі перебуває Захід, тому що у нас трештою і наша Конституція теж встановлює 18 років призовний вік. Тут і, і від цього треба Якби Все те, що Захід, ми цього так не ну, за емоціями цього не бачимо, він покладається саме на цю світоглядну позицію. Що більш зріле, менш поворотке, менш здорове, менш гнучкіше, таке вже більш, як то кажуть, вибачте, зношене, це не автомобільний термін, то так просто я скажу. Покоління воно якби тримає якісь як економіку, воно має працювати на економіку, а власне фізично гнучкіше, мобільніше, здоровіше, сильніше покоління. Якраз має бути задіяне в, в арміях. Така світова логіка. В світовій логіці це більш навіть морально-етичне питання. Ну, якби має покоління дітей захищати батьків. Не навпаки. Ніде нема такого, що старша людина захищає молодого. Молодий захищає старшого. Логіка первинності того. Функціоналу захисту, якраз тому полягає в нас, якби це все навпаки, з купи причин, я в це навіть не, не вдаюся. Тому, власне кажучи, і тому ми постійно, ті, там, кожний місяць ми постійно зустрічаємо ці поради, рекомендації, прохання знижувати мобілізаційний вік. Бо якраз вони якби, з такого погляду і питають, якщо ви хочете зменшити кількість смертей і зменшити відсоток смертності. За рахунок такої, яку можна уникнути через вік, ну, бо старша людина фізіологічніше менш якби може там, подолати певну відстань і винести певні там, фізичні навантаження, якщо ви хочете зменшити кількість каліцтв, дуже часто небойових, якщо ви хочете збільшити ефективність ККД своєї армії і своїх Збройних сил, то, відповідно, і лунає ця пропозиція знижувати мобілізаційний вік, тому що в Західній логіці чим армія молодша, тим вона успішніша, дієвіша і переможніша. Ви в світі не знайдете старих армій. Ну, бо Це завжди справа є молодим. Тут я два моменти теж мушу сказати, тому що вони, я її вивів поза емоції, бо я наголошую, що людське життя і цінність людського життя є абсолютним. І тут не доводиться ділити його навіть, по вікових градаціях, але є е, тут такий момент, який в нас не обговорюється. Бо часто обговорюється нижній мобілізаційний вік, там 18-21 е, держава це не хоче робити. Е, е, а ми не говоримо про верхній мобілізаційний вік. Так, якраз західна вся практика і західний досвід вказує, що в тотальній більшості держав, взагалі максимум, це 45, ну, тобто не, не, ну, далі вже за бажанням, за контрактом і так далі. А в принципі, вся призовність, весь конституційний обов'язок громадянина закінчується в 45. В більшості країн зарів 40. Ну, зокрема, Ізраїль як воююча країна це приклад для нас, бо там постійний. Іде постійна ротація 45 і до побачення. Тобто немає армії старих, пузатих, неповоротких, таких розумієте, які в три рази повільніші, ніж молода людина. Тому це теж питання цікаве. Ми ж говоримо про нижній мобілізаційний вік і забуваємо, що в світі власне верхньою межею є 40-45. Все. І там вже далі навіть людина не враховується. Вона вже може розглядатися в інших аспектах задіяння до там, під час війни, але не в прямому. Ну яка піхота? В 55? Ну це ж треба чокнутися. Ну тобто, це там какаде такої піхоти вибрати на слові. Ну там чи штурму. Ну відповідно дуже низька з величезною не, пропорційністю каліс і смерте. Тому, власне кажучи, і тим все це продиктовано в нашому випадку. Взагалі ця цифра 25, от ми взагалі це не обговорюємо. У нас так якби під час війни введена нижня межа вікова 25 років. Так от вона найбільше критикується Заходом. І чому? Тому що з точки зору життєвого плану, з точки зору взагалі банального життя людини, його розвитку, 25 років це є найбільш абсурдний. І найбільш нелогічний вік задіяння людини в армію. Тому що 25 років це вже перша робота, перші заробітки, перша сім'я, перше кохання, перша дитина, перші досягнення, перші результати, перші здобутки, перші поїздки це є найбільш успішний старт людини. Його переривати, тобто старт життя в роботу, в кар'єру, в сім'ю. В, в, в заможність його перебивати в нашому випадку армійським рабством, тому що ми говоримо про країну, де є е, лише питання мобілізації, і немає закону про демобілізацію. Тобто, це є аномальна ситуація, коли суспільство розуміє, що будь-яке твоє потрапляння туди вже означатиме, якби безповоротно, тому що немає механізму демобілізації. Ну от власне і тому Захід критикує цю цифру 25, бо вона найбільш нелогічна. З точки зору західної людини, ну, це, ну тобто, якщо ти не лузер хіба, ну якщо ти не якийсь там невдаха в 25, то це найменш логічно і найменша мотивація є в людини, яка досягнула в 25 своїх перші успіхи. Їх переривати в нашому випадку одноквитковим, одностороннім. Армійською такою повинністю, оброком, хтось називається рабством, це є дуже нелогічно. Тому хто став на ноги до 25, взагалі, якби якраз і тому немає мотивації, бо він тільки почав все, все успішне і йому треба це переривати. Оця цифра 25, вона з точки зору залучення і мотивації, взагалі є найбільш програшна, це найбільш провальна цифра. Тому що якраз в 25 у світі все людина вже закінчує людина. Всі свої обов'язки перед державою виконала замолоду і все, і починає жити. А в нас тільки в 25, коли починає жити, починаються обов'язки. Це нелогічно і тому немає взагалі жодної мотивації в такого покоління. Ось такий момент вони якби нами не враховуються, тому що все ж таки ми більше перебуваємо звичайно тут ну, в біді без виходів. І щоб закінчити цю тему ну, для розмислення нашим, е, нашою глядацькою аудиторією, я то скажу, що взагалі всі ці знаєте, дивовижні дискусії про те, коли там, в якому віці людина має йти в нашому випадку з великою відсоткою там, е, на смерть. Ну, замість того, щоб дискутувати про це, чому би цю тему не, пере, не перекрутити в такий спосіб, аби ну, щоб не дискутувати про це, чому б не, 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 не дискутувати про різні способи припинення війни як такої? Щоб нікого це не торкалося, ні 18, ні 21, ні 25, ні 45. Ну, тобто, замість того, щоб знаєте, втягуватися в побої, бо я читаю всі соцмережні ці побої, побоїща на тему то правильно, неправильно, а то правильно, що ми так робимо. Військові кажуть, одне влада каже, друге, суспільство взагалі, знаєте, в фрустрації його там ніхто не питає. Но замість того, щоб дискутувати на тему мобілізаційного віку, ну, чому би не подискутувати просто про способи припинення загашення війни як такої. І це набагато тоді більш ширша буде знаєте, дискусія. Ну але знаєте, в нас так ми діємо від безвиході до безвиході. Тому ось ця тема, я думаю, все одно буде ще постійно виринати. І навіть якщо держава поки що не готова понижувати мебліційний вік, то я думаю, з часом це все одно буде поставати все гостріше і гостріше це питання якраз. Із вичерпанням тих ротаційних ресурсів в Україні. Ми знаємо на це є масу причин, масу підстав, які ми і так позамовчувані. Всі розуміємо. І от в такому всьому ми будемо жити. Це така інформація від мене на для затравки і для якоїсь знаєте, розмислення зараз готовий по іншій тема з вашою допомогою теж висловитися. Дякую, пане Остапе. Ця тема дійсно дуже важка. І я навіть не знаю, чи в дискусії можна дойти до істини. Але я пропоную так. нашим радіослухачам, які нас дивляться у Ютуб, у Ютубі, просто написати свою думку в коментарях. А хто нас чує по радіо, то зайдіть так. до нас на Ютуб канал і зробіть це під цим відео. Я думаю. Сам заголовок відео буде якийсь відповідний, тому ви швидко зможете знайти. Ну що ж, відносно цієї теми, Майк Вольц, майбутній радник національної безпеки в новій адміністрації Трампа, виступив за зниження мобілізаційного віку в Україні до 18 років. І до речі, ми вчора говорили, хто чув чи бачив наше інтерв'ю з Оксаною Давидою українською діаспорянкою у Сполучених Штатах Америки. То вона говорила, що це не рекомендація, він просто. Це його просто думка. Це навіть не думка. рекомендація, бо тому, що він ще не вступив на свою посаду. Ну, Але вони постійно озвучують, і це є стандартна рекомендація. Ну це ну так. Ну це хто як хоче так називає? Це ну, ніхто не може змусити державу самі встановлювати закони. Так, ну можна просити там натякати, піштовхувати, але це позиція солідарна всіх союзників. Вони цього якби не розуміють. Ну, тобто вони, вони якраз і цього не розуміють, так і якраз тут ну, вони також не розуміють, чому це все так натяжко. Тому що це вичерпання ротаційного ресурсу, це теж дуже складна тема. Я ну, без наполягання на істині свого погляду, але маю на це такий, що на ну, якби в нас прийнято вважати, що от, в нас зараз воює оця основна перша хвиля. Яка воює, але я тут більше стою на такій такі здогадці спостережні, що це не перша, а фактично єдина. Ну тому що розумієте, якщо ми стартували з залученням в війну найкращого свого, якби ну, не контингенту, а сегменту суспільства, ну, тому що це весь добровольчиський рух, це підготовлені уже які пройшли, мають досвід так званого АТО. 14 -го, 19 -го років, то власне треба бути свідомим, що всі наступні хвилі після найкращої, тобто того ресурсу, який найякісніше вміє воювати. Всі наступні ротаційні хвилі будуть вже на голову, на дві, на три голови гірші Ну, Тому що, коли, ну, коли найвищий стандарт спочатку задано, то вже далі. Якби поповнення йде за рахунок е, в половину е, гіршого за всіма показниками далі е, континенту. і власне з цим ми зіткнулися. І тут на це накладається не просто там неготовність, там і так далі, на це накладається вже політика. Ну, бо тому, що тут накладається усвідомлення патовості ситуації, усвідомлення недосяжності поставлених цілей, усвідомленості програності багатьох пунктів внутрішнього фронту, бо люди вже оцінюють не ж, якби ефективність діяльність самої держави, яку вони захищають. І навряд чи тут багато сильної аргументів захищати таку державу, яка ну втонула в мега корупції, скандал на скандалі в з позбавленням елементарних громадянських прав і свобод суспільства і так далі, накладається. Величезна кількість каліцтва і смертності, яка ще й в Україні замовчується, бо вона є табоїзована, накладається ось, зарі, це відчуття, якоїснув, по-перше, і в тому, і по третій рік. І вже тепер ну, якби дуже багато логічної аргументації, чому людина 55 разів подумає, перш ніж взагалі. Подумає, ну, говорить так, як є. Все це разом накладається, якби це був перший рік війни, можна було б чого говорити. Зараз це вже від цих аргументів вже втекти неможливо, тому що люди собі ставлять ці питання, і це навіть більше спрацьовує на поведінку людини в таких умовах, зобов'язаної односторонньо, тому що держава не зобов'язує себе й своїх нічим. Ну, вони всі поброньовані, всі інваліди Другої групи. Ну, розуміємо. Тому тут, розумієте, тут клубок такий, що там хто там що скаже, знаєте, з Вашингтона, він же ж каже, це просто по голому, голому фактажу, просто по тому, як то має бути. Не враховується маса нюансів. І якби з цього я ж кажу, з цього виходу ніколи не буде. Це буде такий клубок ну, якихось нервів, емоцій, образ, образ тих, хто вже. Ну, дуже несе на собі вантаж війни, і хто взагалі, знаєте, це ігнорує, і це проти злість один на одного. Я це все навіть це не заглиблююся, бо це просто це мракопісна тема з масою емоцій. Але я ж кажу, це легко вирішується, якщо перевести дискусійне поле якраз в частину, щоб суспільство думало, як взагалі виходити з цього зашморгу довговічної, як писав генерал Залужний. Що в 23-му році заекономість з за зашморгу довговічної нерозрішеної війни. Тому що цей зашморг голову запхати можна, але він буде стискати все більше і більше. Ми це спостерігаємо. Тому такі конвульсії, тому так це все важко сприймається. Ну, будемо бачити, як там будуть враховуватися такі рекомендації, як ви поправляєте чи поради наших західних союзників у майбутньому. Дякую, пане Остапе. Ви дуже влучно підмітили, що треба думати, як завершити війну в першу чергу. Але ми просто не маємо всіх даних для того, щоб Але. могти аналізувати коректно направду, і тому ми бачимо, взагалі наше населення українці не мають. Цих даних для того, щоб аналізувати, відповідно, в них є якісь певні такі думки, які не збігаються, можливо, із думками української влади. давайте ну, На нас ніхто нікого не. На нас що? У нас за три роки, хоча була б була хоча б якась якісна розмова всередині суспільства про все. Ну, от, про все, від закупівель для армії по три рази дорожче, на чому нові. Офісу президентської олігархи поставали вже мільяр мільйонерами, мільярдерами. До того, ну, до цілої війни, до, до, до оцінки якості ведення війни. Ну, чи в нас всі не помильні, чи в нас помилок нема, чи в нас що тільки робиться на п'ять за п'ятибальною бальною системою. Ну, то в нас взагалі. В принципі, суспільство ніколи ні, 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 не було задіяне. Це обговорення, воно лишалося кухонним. на державному рівні. В нас взагалі не заохочується обговорення нічого. У нас тільки є односторонній диктат партії і його влади партійної однопартійної, і все. Ну, тому тому то так, от тому і тому і це породжує купу такого, знаєте, от, нездорового навколо. Я ніколи все так. Стараюся не заходити, бо знаєте, ну що тут додавати, що там, знаєте, якщо то вже знаєте цистерна дьогтю, то там, знаєте тою ложкою Белі більше-менше, воно отак від того, що немає здорового клімату всередині суспільства і вільної розмови про все. Про, про все абсолютно, що стосується війни. У нас це все так, знаєте, таке хухане-дмухане. Знаєте, все таки все таки тільки влада вирішує, як має бути нікого не питаючи, а всі інші мають розуміти під козирьок це брати. Ну, якби тут таке. Ну, судячи з єдиного телемарафону, все в порядку. Якось більш-менш так. Пане Остапе, давайте то було на правах жарту. Це сказано. Пане Остапе, давайте розкажіть нашим радіослухачам, які нещодавно у нас в Україні скандали відбулись. І ви дуже гарно описали у своєму телеграм-каналі. І я б радив нашим радіослухачам підписатись на нього. Це не на правах реклами. яка там реклама? Ну, бачите, цю підбірку рев'ю. Знаєте, такий дайджест основних таких топ-тем Я якраз воєдино звів, бо тут ми маємо і артистку Кадачникову, яка відмовилася на публічному заході виступати українською мовою з поясненням. Ну, Я ж заслужила і я нікуди не уїхала, хоча найліпше б ти уїхала. Но, маємо скандал з 16-річними просто виплатками, випресками. Які топтали український прапор, на хрещатику блокували рух транспорту і горланили на весь писок на ці пашчеки свої. Я русський пісню Шамана. Маємо скандал в київському ресторані, куди просто не пустили людину військового, сказали, що тут така позиція власника. Приватний заклад, ну якби, ось, от так знаєте, оце все купі, там, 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 і воно все вилазить. Я вже сюди додав гарні, дуже щемливі відео з Курахового. Це таке містечко Донецької області, яке зараз окуповане. Ну, ми його втратили. Окуповане е -е -е, руськими і там місцеве населення Ждунів зі сльозами на очах. Із батюшкою московського патріархату дуже слізливо зустрічають, кажуть, ну, наконец-то, освободили ви нас, ждали вас, завжди все це вкупі, знаєте, там, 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 там ми в тому живемо. Воно мені все якби отак знаєте, в ту єдину формулу внутрішнього фронту складається. Тому що такі прикрі ексцеси, інциденти, які дуже злять. Нервують суспільство, вони вказують, що знаєте, знаєте який тут висновок напрошується, що ця страшна війна ну, так і, якби і не породила значної частини населення, е, ніяких висновків. І це дуже прикро, І прикро, що от такі випадки ми взагалі обговорюємо від старої баби, вибачте на слові, як вже під 90-ка яка далі хоче по-російськи, тому що так звикла. І тата та родної, і їша захищає спілка кінематографістів України і, і, і ще її там браво кричать. До 16-річних, розумієте виродків, які кричать я русський і топчуть український прапор. Ось така амплітуда внутрішнього фронту. Від старої людини, яка вже одною ногою в могилі, до якогось розумієте, негідника, який тільки починає своє життя, наче паспорта немає. Ну, от, власне кажучи, оця амплітуда внутрішнього фронту вона постійно от подається, от мені і виглядає от такою. розумієте, Ну що тут сказати? Остапа, ну, але про Я, тих не, хлопців. Не, не, не можу тут підібрати про тих хлопців треба ще сказати таку, таке прислів'я, що яблуко від яблуні далеко не падає, там не прості батьки. Там непрості батьки, ну та як діло, у одного депутата батько ОПЗЖ. Сильно заборона ОПЗЖ поділа, да? прям поділа, все, нема в нас ОПЗЖистів. 16-річні ОПЗЖисти підросли. 16-річні регіонали підросли. В другого тато ТГ Лиманівське, яке перепрошую, зараз є під окупацією чи майже на лінії фронту. Третій теж тут, знаєте, підсанкційний розумієте, там в санкційному списку папаша або контрабандист. Ну от і такі діти. Не ви розумієте, тут часто говорять, що це, це тому, що не, не виховання, це відсутність виховання. Та ні, шановні друзі, якраз навпаки. Це якраз результат виховання, виховання на всьому російському, виховання на російському контенті. Це результат виховання якраз. Це не випадкові індивіди. Тому що за такими смердюками, чи сантирічними, стоїть мільйон таких сильно, може, мільйон перегнув. Які розумієте, і реп російський читають біля меморіалів Небесної Сотні, і, і, і насміхаються з тих стендів, змійте, з фотографіями полеглих і так далі. Це є. Носій певної ідентичності, і ця ідентичність зберігається, передається від батька до сина, навіть від мами до доньки. І розумієте, це не є просто щось там недогледніле, недоглянуте, десь там. Навпаки, це є свідомо створена. Сформована вже ідентичність, яка є ну достатньо поширеною на превеликий жаль для України сучасної, коли отакі от смердюки, 16-річні ну от почуваються себе дуже навіть комфортно, і взагалі я так припускаю, що з таким, як воно так далі буде йти, тут узагальнювати не треба. Але знаєте, в значної частини нашого. Квіту майбутнього цвіту там, майбутніх поколінь, в них взагалі вони будуть навіть я кажуть в недоуменії, Навіщо взагалі була та війна? Якщо можна було шамана слухати і по російськи лагольствувати і до, і під час, і після, ну ще є один такий фактор, як хайп. Я би так назвав кількість лайків та переглядів. Оце ну але їхнє... ну, так, це ще раз підтверджує ту токсичну ситуацію в Україні, коли такий контент і така поведінка якраз і має найбільшу аудиторію, вибачте. Ну ну тому, що ви щось робите про українське, вам там розумієте один пальчик буде. А зробите таке, то будуть казати вам молодці. скаже половину, вибачте на слові їхніх ровесників. Ну, не половину теж. Одним словом, ми на такому, розумієте, ми в такому якомусь живемо, тому ну, це таке, коли вилазить ота чорнота, троколірна чорнота, яка прототута є, і вона сидить. Хтось ждун, хтось в Києві мажорний, але он по руський і руський. Ну тобто, і це, от серед цього, все одно буде, і це насправді ну, такий натяк, те, яким буде наше повоєння. Ось таким. Будуть далі, навіть після війни, вже такої кровопролитні, коли б вона не закінчилась і як би не закінчилась. Далі буде оце одвічне змагання українця, який в своїй власній державі мусить завжди. Поміж себе бачите от отприски цього цієї от, троколірної Чорноти. Розумієте? От це таке, як було в 91-му при старті Незалежності. Так тепер от, розумієте, вже більше 30 років. І далі то саме. І далі то проросійські лізи, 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 Розумієте, кінця краю тому немає. Бо так, знаєте, це таке, як от вічне прокляття, вибачте, за езотерику нездорову. Ну, таке от прокляття українства вічно з тим змагатися в Своїй власній державі, ну от, отта. От. Тож, дорогі друзі, з нами був Став Друздовий. відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.